Як накласти свій підпис на PDF-документ? Мається на увазі зображення, а не електронний цифровий підпис. Відкрийте сервіс IlovePDF, посилання в описі до відео, натисніть чорну кнопку і завантажте свій PDF-документ. Підписувати будемо тільки ми, тому натискаємо ліву кнопку. Вгорі пишемо своє ім'я та прізвище. Можна додавати і зображення печатки, але ми додамо тільки підпис. На вкладці «Підпис» ліворуч натискаємо другу кнопку і можемо намалювати свій підпис на екрані. Якщо виходить не дуже за допомогою мишки чи тачпаду, натисніть кнопку праворуч, щоб згенерувати спеціальний QR-код. Своїм смартфоном проскануйте цей код і перейдете на сторінку, де зможете вже пальцем намалювати свій підпис. Коли результатом будете задоволені, натисніть синю кнопку. Цей підпис автоматично буде перенесено на нашу сторінку з PDF-документом і натискаємо внизу червону кнопку. Тепер з правої панелі перетягуємо зображення нашого підпису в потрібне місце документу. Можемо відкоригувати розмір. Коли все готово, натискаємо внизу червону кнопку і скачуємо новий PDF-документ з вашим підписом. Якщо такий підпис виглядає не досить реалістично, давайте підемо іншим шляхом. На сторінці додавання підпису натиснемо не другу, а третю кнопку «Завантаження файлу». На чистому аркуші розпишемось і сфотографуємо підпис при хорошому освітленні. Переходимо в цей графічний онлайн-редактор, посилання в описі до відео. Завантажуємо фотографію з нашим підписом. Натискаємо «Кроп» і залишаємо тільки потрібну частину зображення, де є підпис. Потім натискаємо зелену галочку, щоб застосувати зміни. І далі кнопка «Експозиція». Піднімаємо контраст і яскравість так, щоб підпис було гарно видно, але фон був повністю білий. Знову натискаємо на зелену галочку. І вгорі натискаємо кнопку «Завантаження». Скачуємо оновлений файл з нашим підписом. Повертаємось у сервіс додавання підпису, натискаємо чорну кнопку і завантажуємо наш файл. Перетягуємо зображення в потрібне місце, і тепер підпис виглядатиме по-справжньому. Натискаємо внизу червону кнопку і скачуємо новий PDF-документ. Ще більше корисних відео, які спрощують вашу роботу, на каналі Уміти.